Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі поговоримо про те, чи потрібні ФАПи на селі і чи варто в них вкладати гроші. Тож про сільську медицину, якою вона є сьогодні і яке майбутнє її чекає. Адже попри всі проблеми та негаразди, мешканці наших сіл, невеликих громад заслуговують на своєчасну і якісну медичну допомогу так само, як і жителі великих міст, де є більший доступ до медицини. В той час, як у селах дуже часто чи не єдиним осередком медичної допомоги є так званий ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт, тож поговоримо про ФАПи детальніше, і в цьому мені допомагають професор Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського, голова Асоціації сімейної медицини Тернопільщини Лілія Бабінець і директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Трибухівської сільської ради Ігор Мотало. Новоставці село невелике, близько 700 жителів, більше 100 дітей, віддалено від центру громади. ФАП тут відкрили у 2022 році.
Надаємо послуги нашому селі, вимірюємо глюкометром глюкозу крові, артеріальний тиск. Також ми проводимо профілактичні щеплення, відповідно календаря щеплень для дітей і також для дорослих. Це є правця, стовбняка, ковіду. І в нашому фельдшерському пункті можуть люди отримати доступні ліки, які користуються гіпертонічною хворобою. Також люди до нас звертаються з неврологічними захворюваннями, гіпертонічною хворобою і можуть отримати направлення до вузьких спеціалістів і багато іншого.
А скільки разів на тиждень прийоми лікар тут веде?
Два рази в тиждень, вівторок і четвер.
По скільки в часовому?
З 9 до 12.
З 9 до 12. А багато людей збирається на візити?
Так, знають, що лікарка приходить, і вони приходять.
Да? Угу. Угу. Ви виконуєте приписи лікаря?
Так, лікарка виписує назначення, і ми виконуємо.
А от ви говорили в кулуарах, що ви вже 11 років працюєте фельдшером. Ви тут постійно в цьому селі працюєте?
Ні, я працювала в інших населених пунктах скоріше.
Але також в фельдшерсько-акушерських пунктах.
Так, так,
І от на вашу думку, взагалі ця форма роботи, вона себе виправдовує?
так.
Виправдовує. Користується попитом люди. Ми бачимо, у вас велика доволі черга, звертаються.
Люди звертаються, так.
А от я бачу, що крім ліків таких таблетованих у вас, да, пероральних, у вас крапельниця стоїть, ви надаєте і такі послуги, да?
Так. Лікар написує назначення, якщо потрібно внутрівенне краплення, то ми проводимо.
Якщо лікар... Ясно. І діагностику теж, бачу, і гострота зору, слуху, все робите.
Так, провіряємо зір, вимірюємо висоту зросту і вага для дітей, бо діти проходять також
Угу.
Медогляди, так.
Ще хочу запитати, я так прискіпливо, мені цікаво, а патронажі педіатричні ви здійснюєте маленьким діткам, да, згідно от того розпорядка МОЗа, який, і це дуже добре, тому що дітки, 100 діток у вас, да?
медичний огляд. Проводимо. Так. Так. Згідно, так. Так.
Ну, це для села. Добре, що є продовження. То...
На цьому ФАПі так, ці діти перед школою проходять медогляд, <clears throat> та як сказала сестра медична, можна повністю медогляд, не треба йти кудись далі до вузьких спеціалістів, тільки за потребою. Можна всі тут від ріст, вага, гострота зору також. І основні показники здоров'я провіряються. Якщо є відхилення, то пацієнти отримують направлення десь далі до вузьких спеціалістів. А якщо за висновком лікаря дитина здорова, тоді дається довідка для того, щоб вона могла йти на навчання до школи.
То скільки таких ФАПів ви маєте?
4.
4 ФАПи.
Так. В кожному населеному пункті є такий фельдшерський пункт, де люди можуть звернутися близько, доступно, не треба десь їхати далеко. Працюємо і прагнемо для того, щоб як і в великих населених пунктах, так і в маленьких селах, такі як оце, де є 700 жителів, люди могли близько до свого житла, близько до своєї домівки отримати необхідні медичні послуги.
Як ви справляєтесь з фінансуванням? Бо дуже багато побутує таких спірних речей в центру просто, да, про те, що от, можливо, це не справляємося та закрити, воно себе не виправдовує от, в фінансовому плані. А яким чином, от, Ігор Михайлович, бо я взагалі, коли ми проводили програму минулу, я була очарована тим, що ви і педіатрів зберегли, і що і денний ви маєте, що і хірургічну допомогу надаєте, і лабораторію в розширеному форматі даєте. Це дуже просто мене на добре. А як от ФАПи? Це дуже рідко хто. Як вам вдається?
Так, це <clears throat> треба докласти багато зусиль, і самі ми би не змогли таке зробити. Спільно з органами місцевого самоврядування, з головою громади шукали фінансування, трохи мусили і себе обмежувати. От наша сестра медична працює на 0,70 ставки, ну не повний робочий день, бо десь не вистачає коштів, але от хоча б те, щоб Могли люди отримати ці послуги близько, заради таких от жертв, десь там і лікарі, може, хотіли би більше там зарплати, більше премій, але заради того, щоб була тут медсестра, це для людей робимо так, щоб було їм зручно. Не для працівників навіть, не для себе, а для людей.
Так що ФАПи все-таки потрібні, правда?
Так, ФАПи потрібні, тому що забрати ФАП, то тут не лишиться місця, де можна отримати послуги, бо є і гострі стани, є і всякі травми, де треба вже, а швидка далеко, довго їде, а тут можна чи то рану якусь пов'язку накласти. От була осінньо, зараз осінь, там вже менше. Літом багато і укуси, і бджіл, і різних там, і собаки треба допомогу надавати, і комах, і алергічні реакції, які гострі, які потребують нагальної допомоги, термінової. І чекати можна, як не було варіантів. Але от є ФАП, людина прийшла, швиденько тут є, от бачите, медикаменти необхідні для першої допомоги є, і тут людина отримує вже на місці допомогу. Також обслуговує сестра медична і виклики на дому, теж має значення. Коли не є гострий стан, швидка не їде на такі. А коли стан якби хронічного пацієнта, <clears throat> хронічно хворого, і вона потребує, щоб прийти додому, там, навіть поспілкуватися. Також наша сестра медична пройшла навчання по психологічній допомозі. Також може надати, порадити, навіть слово також, як ми знаємо, лікує.
А ось ці пацієнти до сімейного лікаря Ольги Сендецької.
Поверни голову до мами. Бачиш, мама? Добре, дихай тепер глибоко. Гарно. Животик не болить тебе? Все добре? Ні. Вночі добре спала вона?
Так, добре спав.
Глибоко дихати. Ще. Добре.
Як часто ви приходите сюди?
Оскільки у нас тут дільниця моя така, що поруч одне село за другим, я проводжу прийоми вівторок і четвер, а решту дні тижня в інших селах. Два рази в тиждень з 9 до 13 години.
Угу. А сімейним лікарем вже скільки ви працюєте?
О, це вже давно. <laughs> Я вже й забула. З 91-го року я сюди прийшла і так залишилася. Хороші люди, хороше село. І не хотіла ніколи десь переводитися в інше місце. Привикла до людей, мабуть, вони вже й до мене.
Ви так сказали, ніби з вибаченням, що дитинка здорова, що це не а знаєте, я завжди кажу, що сражається медицина сімейна за здоров'я, за те, щоб були здорові.
А я як сказала?
І так що це результат вашої праці, бо це наше майбутнє, і це так просто приємно дуже і надзвичайно.
Ну, мама часто приходить, мама така хороша, за дитиною доглядає, будь-які якісь причини виникають, вона завжди звертається. Ну, я фактично вже знаю тут всіх.
Колись я до цієї мами ходила, коли вона була маленькою.
Бачите, як це здорово.
А зараз вже їхні діти я оглядаю, тому що воно, ну, практично ми знаємо вже.
І сімейний лікар все знає. Анамнез, все, чого можна очікувати, і все це.
Так. Ми знаємо вже все населення, і хорошу помічницю маю.
Так, це дуже.
Я задоволена нею, <laughs> роботою її, ми співпрацюємо. Директор у нас чудовий. Раніше ми працювали в Бучичі, а зараз в зв'язку із тим, що інші ну, поміняли, нас забрали до Трибухові, про що ми не жаліємо. Тому що...
А от добираєтесь по селах, і де ви прийоми ведете?
А добирайся, дивіться, в нас є машина.
Транспорт маєте? Да? А машина.
І проблем із бензиною немає. Скільки треба, дають, треба виїжджати в інше село. Тому що в мене ще зареєстровані є люди із ще з дальших сіл, то дають нам машину, дають бензину.
Прийшла на прийом до сімейного лікаря. Сімейним лікарем задоволена. Турбують мене ноги, болять ноги мене.
Молода, а вже ноги болять.
Ну так, воно так і є. <laughs> Село наше мальовниче, є ставки, є школа, є клуб. Дітей, більше як 100 дітей в нас є в школі.
А ми прийшли до садочку, маємо йти. Так? Задоволені теж нашу медсестрою і лікаркою.
Ми задоволені всі в селі, що такий в нас пункт є, бо раніше у нас такого не було. Ми мали там такі трошки старенькі, такі був у нас, але в нас зараз Трибухівське ОТГ, і нам таке зробили і для нашого сімейного лікаря. І ми дуже задоволені сімейним лікарем Ольгою Ярославівною, і медсестрою, і звертаємося, коли потрібно, вона допомагає і дітям. Дуже приємна жінка, ми дуже задоволені, що у нас є такий сімейний лікар. Ну так, от прийшла з дочкою також на медогляд. Не треба ні їхати нікуди, добиратися на місці. Аналіз, направлення аналізів, там все, що потрібно, все ми здаємо, все здається. Що треба необхідне, також лікуємо.
Фельдшерсько-акушерський пункт села Медведівці.
Відремонтований минулого року і відкрили. Ми перенеслися з старого приміщення, яке було вже в критичному стані, і орендували у сільської ради частину приміщення адмінбудівлі і відкрили там фельдшерський пункт. Це наш лікар-терапевт Ірина Ігорівна, до речі, працює недавно, обслуговує дітей, обслуговує, вірніше, дорослих від 18 років і старших, ще укладає декларації, тому при нагоді запрошуємо всіх, хто ще не має лікаря, укласти декларацію з Іриною Ігорівною. І наша сестра медична Наталя Йосипівна, яка тут є кожен день і безпосередньо надає допомогу людям, які цього потребують.
Дуже добре, що молодий доктор. Зразу і задамо питання. Це ви тільки рік працюєте ще?
Місяць то неповний.
Місяць. І яке перше враження?
Чудове, чудове.
Скажіть.
Гарний колектив, гарні пацієнти, ну, гарна робота.
Чудове враження.
В нашому селі проживає приблизно 1200 чоловік. І ми працюємо для того, щоб кожен пацієнт мав змогу сюди прийти і ми могли їм допомогти.
Тут ми проводимо вакцинацію дорослого і дитячого населення, вакцинуємо дітей згідно календаря щеплень, записуємо в карточки, в форми. Також проводиться вакцинація дорослого населення. Приходять різні люди, приходять люди також від вузьких спеціалістів, які мають листок призначення, не мають змоги капатися чи робити ін'єкції в лікарні, вони приходять сюди, ми їх обслуговуємо тут.
Те, що ми з'єдналися з Трибухівською громадою, ми дуже задоволені, ми досягли великі досягнення. У нас прекрасний медпункт, Старостинський округ дуже щасливий і будуємо молоду державу, наближаємо до перемоги.
Я бачу, що село у вас молоде, бо дітки є, так?
Так, у нас дуже багато діток є, прекрасні люди живуть, талановиті, працьовиті, успішні.
Трошки про село розкажіть, що є в селі для людей.
Ну, в селі в нас є школа, є садочок, є магазини, є в нас підприємці дуже гарні. Меценат у нас є Петро Іванович Гац, дуже допомагає для нашого села і для Трибухівської громади. І взагалі господар у нас дуже голова, тому що високі результати ми досягнули за 4 роки.
Голова громади, так?
Село, так, голова громади Олег Іванович Ковдрин. Село було дуже наше гарне, але старенький медпункт. І ви бачите результати. Ми щасливі. Допомагаємо державі нашій, як можемо. Багато дуже в нас служить хлопців і допомагає Трибухівська громада і наші жителі.
Є вже загиблі.
Є, на жаль, є, які не зможуть побачити з нами перемогу, але думаємо, що ми скоро зустрінемо її.
А це село Пишківці.
Це село відоме своєю древньою історією, є і книжки написані про її історію, багато звідси є вихідців, в тому числі і лікарів, дуже які працюють і в обласних закладах, і в Франківську, і в Тернополі. Ми зараз оглянемо фельдшерський пункт, як тут надається допомога на найменшому рівні в нашій громаді.
Є й відвідувачі. 73-річний Павло Семенович прийшов на прийом до лікаря.
На життя не жаліюся <laughs> поки що, але дещо поболює, та прийшов до лікаря.
Обслуговує дітей від найменших, від новонароджених і до самого похилого віку. Як ми бачимо, може і такі є маленькі ваги, де самі-самі менші діти, і великі діти, де вже проходять медогляд перед школою. Тому надає дуже широкий спектр послуг.
Такі як кардіограма, вимірювання артеріального тиску, вимірювання глюкози в крові, Також направлення виписуємо, працюємо по програмі «Доступні ліки».
Всі базові медичні потреби жителів і цього села, і інших вона забезпечує. Якщо треба, то йде і додому, хто не може самостійно прийти на фельдшерський пункт, і надає послуги безпосередньо за місцем проживання пацієнта.
Ігор Мотало, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Трибухівської сільської ради, також тут працює сімейним лікарем.
Так, я також працюю як і сімейний лікар, заключаємо декларації.
Марія Володимирівна.
Тут саме в цьому ФАПі приймаю 2 рази в тиждень, у вівторок і четвер. Звертаються люди з різними патологіями і надаємо послуги відповідно до потреб пацієнтів. Якщо необхідно, то є і транспорт, і забезпечення, і надаємо послуги і на дому, якщо є потреба для жителів, хто не може прийти, хто похилий вік, чи хто має якісь такі хвороби, які не дозволяють йому самостійно пересуватися. Тому робимо все для того, щоб людям було комфортно, затишно і в різних місцях отримувати медичні послуги.
На це особливу увагу треба звернутися, бо зараз виклики не входять в регламент роботи лікаря первинної медичної допомоги. Тому це дуже, якби, мені милує мою душу, що от так, що на дом їздять, бо є і інваліди, правда ж є. І часом буває, ну от по стану навіть телефонічно, ти відчуваєш, що щось не то, знаєш пацієнта, що от потрібно, і тут це робиться, і є і транспорт, і це дуже здорово.
Куди б не приїхав сільський календар, завжди переконуємося в тому, наскільки наші люди гостинні, щирі, добросердечні, а вже як почнуть розповідати, то буває, аж заслухаєшся.
81 рік маю вже дитину, проробила 35 років. Я цілий час на ліках, я щотижня 500-600 рублів на то, що пенсія йде на ліки. Я мала,
Маєте свого лікаря сімейного?
маю, во.
А хто ж вона, і розкажіть?
Ні, то доктор сімейний Ігорко, Ігор Михайлович Мотолот.
Доктор. А як звати?
Прожила 80 з гаком років, але ще такого доктора, я вам щиру правду кажу, щоб він ще не злостив, ні. А бабцю може вам такі ліки виписати, а бабцю то, а бабцю то. Ну такий, я вам щиру правду кажу. Ну, людина.
А пані Тетяна приїхала в Пишківці із Авдіївки в Донецької області.
Приїхала. Ну, село класне, нормально. І люди гарні. Внучка пішла в перший клас. Навчаємось. Добре. Добре. Да.
Я бачу, що у вас в очах відчуття того, що
Того болю, що вдома нема. Повертатись нема куди. Нема нічого.
Вибачте.
Таких як Тетяна, внутрішньо переміщених осіб, у нас 6 чоловік є. І сім'я є молода, що двоє чоловік, жінка і чоловік, і двоє маленьких дітей. Вже діти народилися тут, у нас в селі. Ну, і умови в нас створені для людей, ну, прекрасні, бо є в нас прекрасний фельдшерсько-акушерський пункт. Лікарі приїжджають 2 рази на тиждень, відвідують перестарілих, хворих, приїжджає Ігор Михайлович і додому, відвідує їх, призначають лікарство і безплатне лікарство надають на швидку допомогу. І наша фельдшерка <laughs> добре працює з ними, скарг немає. Село наше процвітає, відколи ми об'єдналися в громаду, ми дуже вчасно встигли в громаду, бо вже пізніше села, які об'єдналися, вони вже не мають таких доходів, як в нас були зразу. Ну, школа прекрасна, клуб, і бібліотека є, і приміщення адмінбудівлі теж. І ще добре, що ми маємо того найбільшого платника податків в нашій сільській раді Петро Іванович Гац. Створені робочі місця, дуже, дуже люди задоволені. Навіть ходять на роботу пенсіонери, яким вже більше як 60 років, вони задоволені йдуть, бо каже, як-не-як, 1000 гривень можуть заробити за день. Це є гроші, які йдуть їм на житлово-комунальні послуги, на оздоровлення. Так що ми маємо, <laughs> як то кажуть, в селі щастя маємо Петра Івановича.
Життя і здоров'я людини дуже важливі. У селах, де ми побували, добре організована медична допомога населенню. Люди довіряють своїм лікарям, медсестрам і зі всіма проблемами, пов'язаними із здоров'ям, звертаються до них.
Говоримо про сімейну медицину і не просто сільську медицину, да, а говоримо більше про фельдшерсько-акушерські пункти. Давно ведеться дискусія, чи можна втримати цю форму організації надання допомоги, а це давня форма і така дуже потрібна, тому що у нас аграрна держава, а ми знаємо тенденцію не тільки України, а й європейську, і світову про те, що села потихеньку, вимирають, треба казати по-чесному. І тому от в даний момент, особливо ще й в час війни, нам треба втримати населення, здоров'я населення. І фельдшерсько-акушерські пункти – це ті корпункти, корфости, які надають наближену медичну допомогу якісну населенню. І дуже добрим прикладом є якраз постановка цієї роботи в Трибухівській амбулаторії, центрі первинної медико-санітарної допомоги.
ПМСД.
Ми вже знімали колись програму, і багато цікавих таких позитивних моментів є в організації цього центру, але я ухватилась до слів, <laughs> що зберегли ФАПи і що вони якісно працюють. А сьогодні ми велике задоволення отримаємо, ми вже 3 ФАПа дивимося і Думаю, що пару слів Ігор Михайлович скаже.
Так, як ми сьогодні побачили, є потреба, є попит, є запит від людей про те, що потрібна допомога в селі, не тільки де є великі населені пункти, де є лікарні, де є і вторинний, і третинний рівень близько, але і там, де невеличкі села, де є 600 жителів, де є 1000 жителів, люди також потребують допомоги, і не всі мають можливість звернутися десь далі, десь на область поїхати, десь чи там на київський рівень, на республіканський. Тому працюємо над тим, щоб зберегти цей осередок. Тому що забрати в селі ФАП, забрати в селі клуб, лишиться тільки декілька хатин і церква. Але люди так будуть вимирати, люди хочуть лікуватися, хочуть мати доступ до сучасної допомоги і сучасної медицини. Тому ми всіма зусиллями спільно із керівництвом громади стараємося зберегти і наблизити медицину до жителів, до наших громадян.
Дуже важливо, коли місцеві керівники розуміють, яке велике значення має медицина у забезпеченні якісного, комфортного життя людей.
Це майбутнє країни нашої. Будь-якої квоти коштів, але треба не забувати про медицину, так, і про здоров'я наших.
Голова Трибухівської сільської ради Олег Ковдрин має власне бачення щодо цього питання.
Одним із перших завдань реформи децентралізації було в області медицини було поставлено завдання, щоб наблизити надання медичних послуг до пацієнта. І в нашій громаді, як ви бачите, працюють і ФАПи, і амбулаторії, хоча наша громада невеличка така, є в нас дві амбулаторії і поряд з цим ще є 4 ФАПи. Чи варто вкладувати гроші в ФАПи і в медицину? Ну, звичайно, варто, тому що це всі наші люди. Якщо зараз бачите, яка ситуація в країні, багато молоді повиїжджало за кордон, а полишалось старше покоління, яке не буде їхати там 15-20 кілометрів до амбулаторії, яке має на місці ФАП, які можуть постійно звернутися при будь-яких там ситуаціях чи симптомах захворювання, звертаються туди і отримують там медичні послуги відповідні. Головний лікар, він має і так велике навантаження, тому що це і керівництво всією медициною, центром первинної медико-санітарної допомоги, і плюс до того він ще має медичні послуги, надає, так як сам лікар, і виїжджає на прийоми в інші ФАПи, так, крім цієї амбулаторії. Ми стараємось працювати разом і допомагати йому от цю функцію по ремонту цих ФАПів і амбулаторій, бачите, нова амбулаторія будівництва, це практично взяла на себе громада. Здорова людина, здорова нація, і тоді це майбутнє країни нашої. Так? Будь-якої країни це розвиток має бути, а хто буде той розвиток робити, коли будуть хворі люди? Мають бути всі здорові, і тоді буде прогрес.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.